Взуттєві тренди на осінь 2025. Які вони, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись відео. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Я дуже вам вдячна за максимальне поширення відео про тренди. Воно вже набирає там і набирає, мені дуже приємно. Видно, що 16 годин монтажу не пройшли даремно. Сьогодні я також буду намагатися втиснути в невеличкий хронометраж відео максимально корисну інформацію, тому що збирала її по частинкам, готувалась довго до відео, не могла зняти відео, можливо, 3 дні, тому що мені здавалося, що все недостатньо, все недостатньо, треба ще щось додати, треба, а хтось, можливо, якийсь спосіб життя у нього такий, йому буде потрібна ця категорія, і так, так. Коротше, ви знаєте, оці всі приколи перфекціоністів – це до мене. Тому сьогодні я нарешті знімаю відео, надію, що воно вам сподобається. Якщо так, поставте вподобайку, підпишіться на канал, тому що для мене це дуже-дуже важливо. Для вас це секунда часу, а для мене оцінка роботи довжиною в тиждень або і в місяць. У відео про тренди я вже вам розповідала, що кольори природи, ахроматичні кольори, тобто чорний, білий, сюди ж можемо додати сірий, бежевий, так, вони є досить актуальними. Загалом ви можете зрівняти попередні сезони і побачити, що нічого, в принципі, не змінилось. А от з приводу текстури, фактури все-таки зміни в нас є. Але давайте спершу все-таки зосередимось на кольорах. Якщо я вам розповідала про колір коричневий, так, і всі його відтінки, так само і у взутті ця історія повторюється. Тобто трендові кольори, вони не тільки для одягу, так, вони і для взуття, і для аксесуарів. Тому хто не дивився попереднє відео про тренди, там також все отак по поличечкам, переходьте обов'язково. А ті, хто дивилися, ви приміняйте цю інформацію в сьогоднішньому відео, накладайте, нашаровуйте. Тож, кольори. Коричневий просто must have. Такі теплі відтінки натуральної палітри, шоколад, кориця, горіх, відлив в хакі, так? Це все залишається ключовими осінніми трендами. При цьому тренд на такий насичений червоний, до прикладу, як сьогодні у мене, от мені прямо захотілося, він також зберігається. Червоний, можливо, трішечки знижає свою планку, проте у взутті він акцентно працює, він класний, його дуже я рекомендую в цьому сезоні. Яскраві, звичайно, кольори в тренді, але я б не радила обирати кислотні, неонові, якісь такі, які виїдають прям око, ця вже епоха пройшла. На осінь краще вибрати спокійну гаму. Природні кольори, коричневі, ахромати і, якщо яскраві, як ми вже говорили в відео про тренди, то яскраві чисті кольори. З приводу текстур і фактур згадуємо про замшу. Замша зберігається як у взутті, так і в сумках. Відео про сумки обов'язково буде, можливо, навіть наступним. Тому пишіть, якщо вам потрібно відео про трендові сумки 2025, мені буде також дуже цікаво почитати в коментарях. Замша зберігає лідерство сезонних фактур завдяки своїй оцій м'якості, у цьому теплому відчуттю, так, що прийшла осінь. Також я можу зауважити, що на подіумі зустрічаються і гумові елементи, тобто такі Rain boots, так, які в якийсь сезон були просто хіт, вони зберігаються, вони дуже комфортні, вони універсальні в дощову погоду. Також згадайте про естетику горпкор, надихайтесь прикладами, так, які я буду вам сьогодні наводити. Там є багато чого, яких елементів можна запозичити собі. Розумієте, не тупо копіювати, так, а виділити якісь певні елементи і примінити для себе. Звичайно, зберігається і шкіра, і шкіра глянцева, все воно є, але не в такій великій кількості, як замша. Замша в нас сьогодні королева осіннього сезону. Шкіра – це вже якийсь такий канонічний елемент, це вже така класика, яка з нами, ну, кожного сезону шкіра. От що цікаво, то це принти. Принти, звичайно, анімалістичні зберігаються, а також геометричні дуже яскраво працюють в цьому сезоні. У відео про літні тренди я також згадувала про горошок такий тренд. У взутті у осінньому сезоні він також дуже класно працює. Подивіться приклади, можливо, ви надихнетесь. Звичайно, це не таке взуття на кожен день, воно більш акцентне, але і ми різні. Комусь підходить, комусь не підходить. Але те, що це тренд, це безумовно. Так само я хочу сказати про анімалістичні принти, про тиснення, так, про оці всі віджимки крокодила, пітона, змії. Дуже класно працює анімалістичне взуття як акцентне взуття у ваших аутфітах. Також хочу сказати про текстурне взуття. Так, можливо, ви вже десь зустрічали, але на подіумі дуже багато такого по типу в'язаного. Текстурні елементи і дощ, вони якби не дуже поєднуються один з одним. Давайте я вже хочу швидесенько перейти до категорій, тому що по кольорам, принтам і фактурам, я думаю, тут плюс-мінус все зрозуміло. Тож, починаємо з категорії туфлі. Мені здається, що ця категорія є досить актуальною. Я, можливо, не все там туфлі буде, так, звичайно, якщо розбиратись. Але я так узагальнила, аби було зрозуміло. Почнемо з лоферів. Дівчата, лофери в цьому сезоні є також актуальними, як і в минулому сезоні. Проте вони видозмінюються. Якщо минулого сезону ми мали більш такі грубіші, так, я б сказала, моделі лоферів, то в цьому сезоні вони більш спокійні, на нижчій платформі, в них така м'яка текстура, та сама замша, про яку я з вами вже говорила в попередньому пункті. Це класика, яка знову у тренді. У 25-му році оця м'яка версія, вона більш приємна для мене, не знаю, можливо, за рахунок замшової фактури. Це щось між офісністю такою і розслабленим шиком. Наступне – це класичні туфлі з підборами Kitten Heel. Можливо, ви вже бачили їх в минулому сезоні, вони такі вже набували певну популярність, в цьому сезоні це мега-хіт. Можливо, навіть ви бачили десь слінгбеки, так? Тобто п'яточка в нас відкрита, можливо, неповноцінні туфлі. Але я сьогодні наведу і те, і те в прикладах, тому що ми живемо в різних континентах, так? Ми зараз україночки скрізь. Ми в Європі, ми в Америці, ми в Україні, і осінь у нас зовсім різна, розуміємо, так? Тому що є осінь більш суха і тепла, і можливість вдягати більш якісь такі моделі з відкритими носочками, п'яточками, а є більш сурова осінь і більш така холодніша, і там уже ми більш концентруємось на чоботах, що ми далі проговоримо. От саме такі туфлі, вони класно працюють Ну, на будь-якому континенті, де б вони жили. Вони можуть бути у будь-якому стилі, від якогось романтик до ladylike, так, ми говорили про стиль ladylike у минулому відео. Тому це класна альтернатива для тих, хто полюбляє підбори, але не занадто високі. Так? До того ж, вони класно підходять і для офісу, і для вечірніх виходів. І загалом оця така ретро-вайбовість такого взуття мені дуже імпонує. Як вам, до речі, пишіть в коментарях і особливо звертайте увагу на приклади, скріньте їх, тому що, можливо, вони вас надихнуть і ви додасте в свій колаж бажань на осінь. Наступний пункт – це шкіряні мюлі, але без підборів. Так, я думаю, що ви зустрічали у інфлюенсерів і у блогерів уже влітку, так, починає заходити цей тренд, так, і в осени він більш такий набуває актуальності. Вони ідеально підходять до осінніх комплектів, як із блейзером, з піджаком, з жакетом, з пальто. Коли потрібен такий компроміс між стилем і зручністю, це саме те ідеальне взуття. Це взуття ідеально працює для якихось швидких виходів, там, де потрібна якась нотка класики. Я б радила, звичайно, брати його в шкіряному виконанні, але в замші воно також виглядає прикольно. Наступне – це Mary Jane. Ці туфельки вам відомі, я ще про них говорила, можливо, 2 сезони тому. Mary Jane на ремінцях – це таке класне, класичне взуття, яке підійде під і офісний дрес-код, і для виходу, до прикладу, на побачення або кудись на виставку, в галерею, на концерт, скрізь. Це також можна вважати як частинкою повернення цього ретро-ревайвал, стиль 60-х, 70-х, але певні сучасні формати та певні сучасні кольори для цього взуття. Вони гарно працюють з сукнями, з костюмами, вони додають нотку цього грайливого шарму. Мені дуже подобається з різнокольоровими колготами, так? Тому що сама модель класична, а колготки або панчохи різнокольорові, вони якось розбавляють оцю класику, так, оцим всім. Оця кічевість, вона все-таки присутня, оця еклектичність, так, додавайте, не бійтесь цієї осені. Оця індивідуальність за рахунок, можливо, отакої комбінації і буде вас виділяти. Наступне – це клоги на невеликій платформі, на невеликих підборах, можна так сказати. Я думаю, ви чули про клоги, але в цьому сезоні вони прям, не знаю, для мене вирвались в лідери. Я навіть сама задумалась, клас, а чи моя це естетика, чи підійшло б воно мені? Звичайно, мені дуже подобається на Petite Girls, на дівчатках невеликого зросту, тому що це таке акцентне взуття, воно і додає трошечки зросту, і додає якогось більш фактури, текстури, якщо ми вже беремо про дерев'яні якісь елементи, так, в образ, і взагалі виглядає дуже стильно і сучасно. Вони зручні, вони прості у поєднанні з денімом, з сукнями, з пальтами, вони добре балансують образ, вони додають трохи вільного і трендового настрою. Тому, якщо вам хочеться чогось цікавого, то клоги – це ідеальний Нестандартний варіант на теплу осінь. Також, дівчата, я не згадала тут про броги, оксфорди, челсі, всі моделі взуття з вайбом preppy, з вайбом такої оксфордської тематики. Це все дуже актуально, тому що стиль preppy в нас в топах, і саме взуття в стилі preppy, воно також в топах. Тому я про це не згадувала, але знайте, що воно прям топ. І це прям база, яка буде у вас з сезону в сезон. Тому якщо купити класні там броги, класні монки, вони будуть дуже довго вам служити, повірте мені. Наступна категорія – це чоботи. Мені здається, що цього разу це моя улюблена категорія, тому що чоботи вже перестали давно бути лише частиною якогось зимового образу, зимового сезону. Вони вже цілий рік у нас в тренді, можна влітку, можна восени. Хочу почати саме з чобіт панчох. Такі високі, облягаючі моделі, які щільненько притиснені до вашої ноги. Можуть це бути навіть формат ботфортів. Мені здається, що саме ці чоботи – це must have осені 2025. Вони витягують силует, вони підходять під сукні, під спідниці міні, під костюмні історії. Так? Великі бренди демонструють їх із сукнями, і з брюками. Це елегантно, жіночно, дуже актуально. Особливо добре працюють на якомусь контрасті, де в нас є оверсайз пальто, так, і такі взуття, такі чоботи. Саме цей контраст додає в образ цікавинку і витягує ваш силует. Наступне, про що поговоримо, це слоучі. Це сучасний casual тренд. Це взуття, можливо, хто не знає, це такі чоботи з м'якими халявами, що збираються отак поступово у складку на вашій литці. Це зручно, це акцентно, це досить трендово в цьому сезоні. Вони додають образу такої певної неформальної текстури, вони круто виглядають із джинсами або зі спідницями, так, з костюмами такого relax fit. В цьому сезоні вони є мега актуальними, особливо мені подобається в якійсь більш світлій шкірі. Для вас особисто ви обираєте самостійно, але, звичайно, я б не радила дівчаткам з такими пишними, так, plus size формами, тому що це може, якщо це прям дуже такий slouch-slouch, так, про який ми говоримо як на подіумі, вони можуть додати об'єму в нижній частині. Тобто дивіться на ваші індивідуальні особливості, тому що тут така легка грань між тим, що трендово, і тим, що вам пасує, розумієте? А в тренді все, що вам пасує. Тобто індивідуальність, навіть дизайнери на подіумі нам кажуть, індивідуальність – це найбільший тренд холодного сезону 2025. Жокейські чоботи. Наступне, про що будемо говорити, саме це взуття, воно таким є класичним каноном, яке з нами вже не перший сезон і яке мені дуже особисто подобається. Завдяки своєму елегантному силуету і такому аристократичному шику, так, воно у трендах в цьому сезоні. Саме темно-коричневі, чорні кольори, гладка шкіра або якась матова замша. Це все гармонійно вписується як у casual якийсь outfit, так і в boho look. Можливо, навіть ви хочете якусь таку комбінацію спорт-шикову, воно також буде класно працювати. Тому звертайте на них увагу, жокейські чоботи – це прям топчик.
І, до речі, пишіть в коментарях, які чоботи на цю осінь обираєте ви, мені буде дуже цікаво почитати. А також не забувайте про підписку на канал, тому що мені це допомагає зростати і допомагає поширювати україномовний контент. Наступне – це ковбойки та казаки. Я знаю, що, можливо, хтось вже від них втомився, але стиль бохо чітко диктує нам, що ковбойки-казаки від нас нікуди не діваються. Оцей західний вестернський вайб, він присутній. Це можуть бути ковбойські чоботи з гострим носом, із декоративними елементами, як один із ключових трендів цього сезону. Вони можуть додавати образу такий певний характер і оцю гранжеву нотку, оцю еклектичність, про яку я вже вам сьогодні розказувала. Тобто ці казаки різної довжини, до речі, немає значення халява низька чи висока, це все актуально. Вони ідеальні для стріт-стайлу, так, для образів на прогулянку, для образів виходів кудись, тому що вони класно комбінуються як із джинсами різного формату, так, джинсами, так і зі спідницями, так і в різних стилях вони класно працюють. Тобто, чи може бути casual, чи може бути бохо, чи може бути якийсь певний гранж. Це все воно класно комбінується, тому якщо у вас є ковбойки, не викидайте, просто їх якось достилізуйте, про це ми будемо говорити пізніше. Наступне – це байкерські чоботи або мотобутс. Ми про них вже говорили з вами. Вони, не скажу, що прям в топах, але ці чоботи, вони є актуальними і, можливо, хтось купив собі дуже класні якісь чоботи, і в цьому сезоні я вам скажу, а вони не в тренді, і ви їх викинете. Ні в якому разі. Все, що у вас є, можливо адаптувати, стилізувати, доповнити, довершити і приміняти. Тому ці чоботи, вони є актуальними, оці пряжки, оці всі ремінці, воно все є актуальними. Широкі, великі халяви також є актуальними. Тому не забувайте, що їх можна поєднувати із міні-спідницею, із шкіряними якимись виробами, із сукнею. Вони створюють оцей крутий контраст і балансують витонченість і певну таку гранжевість. Це ідеальна база для змішання м'якого і сильного в одному луці. Тому мотобутс або такі більш гранжеві чоботи, вони залишаються актуальними. Ну і категорія інше взуття. Сюди я зібрала кілька моделей, які в тренді, і багато хто знає вже про них. Просто ми так резюме швидесенько підведемо, аби всім було зрозуміло і, можливо, хтось заскрінить собі приклади. Хочу почати з вінтажного взуття, а саме про кеди хочу поговорити, тому що ці всі Adidas, Samba, Газелі, воно все актуальне, розумієте? Тому що воно в нас вже є. Просто ми його трішечки, можливо, достилізуємо або будемо поєднувати з якимись носочками, або додавати якісь певні акцентні елементи на взуття, прикрашати взуття, тому що це також є актуальне в цьому сезоні. І теплий сезон, він осінній теплий сезон, він для того і створений, аби оцю меланхолію трішечки прогнати за рахунок якогось такого класного взуття, за рахунок зручного взуття. Я наведу Приклади прикольних стилізацій на цю осінь. Можливо, хтось собі обере якусь, я буду дуже рада, якщо воно вам відгукнеться. Але це також тренд, це також зручно. І якщо ви хочете окреме відео про кросівки, так, на осінь, обов'язково пишіть мені в коментарях. Наступне взуття з відкритим носочком. Так, ми вже про нього, можливо, згадували в минулих відео. Також залишається в осінньому сезоні. Це таке взуття, яке трішечки так відкриває ваші пальчики, <laughs> не повністю так відкритий носочок, а такий трішечки невеличка така дірочка спереду. Тобто оцей відкритий носочок, він додає легкості і певну таку грайливість в осінні образи. Це тренд, який переходить з весни і літа, але такі бренди, як Miu Miu, Fendi, Tory Burch, вони ставлять ставку і на осінній сезон, і оці цікаві вирізи та силуети на взутті, вони ідеальні для переходу між сезонами, для тих, хто хоче, до прикладу, трішечки експериментувати. Так? І якщо погода дозволяє, то оце таке взуття, це можуть бути туфлі, це можуть бути чоботи під того носочком, так, оцим відкритим носочком. Тому звертайте на них увагу, мені здається, в осінній інтерпретації вони мені більше подобаються, ніж це було весною і влітку. Не знаю чому, пишіть, як вам. Наступне — це взуття з анімалістичним принтом. Про анімалістичний принт ми говорили, тому я не буду тут дуже сильно затримувати. Все, що з орнаментами, з тисненнями рептилій, звірів, я не знаю, леопард той самий, змія, корова, зебра, пітони та навіть олень. Я не знаю, я ставила ставку велику на коров'ячий принт, він зайшов скрізь, як я вам і казала ще. Коли я вам казала? Взимку я вам казала, <laughs> передивіться відео обов'язково, то я не прогадала. Ось восени коров'ячий принт, особливо в українських брендів я бачила багато такого. Він вже з'явився прям активно і він мені дуже подобається. Він мені прям, я кайфую. Просто чи придбаю я собі щось ще в інших анімалістичних принтах, особливо взуття, це буде видно вже пізніше, але якщо вам відгукується, якщо ви любите такі акценти і ви смілива, то чому би ні? Особливо класно анімалістичне взуття виглядає в класичних моделях, тих самих туфлях, в тих самих лоферах, чоботах, kitten heel туфельках. Так? Це безпрограшний спосіб оживити ваш якийсь певний монохромний образ і додати оцього певного акценту, щоб туди звертали на нього увагу. Можливо, буде в одному образі поєднання кількох анімалістичних принтів, кількох акцентів. Це також буде виглядати круто. Наступне, це дуже цікава така історія, називається балет-крос. Про що я говорю? Це балетки плюс кросівки, тобто балет-кор плюс кросівки, або плюс навіть кеди, дивлячись, яка модель. Тобто це гібрид балеток і кросівок, це нове рішення для тих, хто от хоче прям поєднати комфорт, сучасний трендову естетику балеткор і текстуру. Вони виглядають одночасно ніжно і практично, таким самим чином даючи змогу носити їх щодня. Навіть той самий бренд Maison Margiela, так? Ви там побачите, що у них оця балетна естетика у взутті зберігається в тих самих мюлях, в тих самих кросівках, балет-кросах, тобто воно все є, воно все так в повітрі зберігається. Тому обов'язково зверніть на них увагу, вони цікаві, вони трендові, вони молодіжні і, звичайно, вони більш на суху погоду, на більш теплу осінь, але тим не менш. Ну і давайте поговоримо про блок. Я назвала їх цікавинки, можливо, хтось для себе щось цікаве і візьме з цього блоку. Перше, це підбори Kitten Heel. Я вже про них згадувала у розділі про туфлі, тут ще доповню трішечки. Тобто Kitten Heel – це актуальна довжина підборів цього сезону. Це маленький такий витончений підбір, який повертається у тренди завдяки своїй жіночності, досконалості, практичності. Вони додають образу цієї грації і при цьому ви не жертвуєте своїм комфортом. Наступне – це прикраса на взуття. Колись ми з вами вже говорили про прикраси на сумки, на взуття, але в цьому сезоні це зберігається, якісь певні рюші, намистинки, мереживо. Особливо є класна стилізація бантів. Так? Бант – це як головний аксесуар, як головна деталь в взутті цього сезону, тому зверніть на них увагу. Мені дуже, до речі, подобається. На подіумі також це представлено, я вам скріни підтвердження доставлю. Взагалі декоративні елементи, будь то ремінці, пасочки, банти, вони додають взуттю цю statement деталь, вони додають якусь цікавість в образ. Це сучасна така інтерпретація аксесуарів прямо на самому взутті. Тому, якщо вам це імпонує, то чому б і ні, спробуйте. Ну і крайнім пунктиком буде в нас сьогодні взуття з відкритим швом. Такі подібні архітектурні деталі вони додають моделям нестандартного характеру. Я хочу взяти, звичайно ж, приклад взуття від бренду Prada, тому що в них я просто закохалась. Я не знаю, можливо, ви розділите зі мною цю любов, можливо, хтось скаже, ой, це якось дивно виглядає, але ми всі різні, у нас всі думки різні, погляди в нас різні, тому зверніть на них увагу і напишіть мені, як вам, до речі, це взуття від Prada. Я вам дуже вдячна за те, що ви додивились це відео до кінця. Якщо ви після перегляду відео захочете прийти до мене на консультацію, будь ласка, на сайті у мене є всі деталі, як можна потрапити на консультацію, що буде на консультації, тому що я вже з осені планую переходити трішечки в інший формат, тому не пропустіть, у вас ще є можливість потрапити до мене на консультацію, там протягом години говоримо про вас, все про вас і обговорюємо ваш запит. Місця на вересень вже відкриті, тому можете спокійно записуватись. А про тренди взуття пишіть мені обов'язково в коментарях, ми з вами поспілкуємось. Мені дуже цікаво, що вам подобається в цьому сезоні, що вам не подобається. До речі, пишіть, як вам відео, і дякую, що ви зі мною. Я читаю кожен коментар, відповідаю кожній з вас. Мені дуже приємно, що наше ком'юніті стає з кожним разом все більше і більше. І зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.